Друзі, вітання усім! Хочу познайомити вас з дуже цікавим таким незвичним первоцвітом у лісі. І це ця рослина з бордовими листочками, де зав'язуються вже квіточки. Квіточки мають бути жовті. А називається ця рослина молочай. Це якийсь різновид дикого природнього лісового молочаю. Зараз серед опалого листя і зеленої трави дуже помітний. Росте він поодиноко. Ось тут також є молоді прирости цього молочаю. Квітнути буде разом з первоцвітами, жовтими квіточками, як я вже сказала. Випускає такий квітонос довгий, і на ньому багато жовтих квіточок. Квіточки фактично непомітні, такі не дуже приваблюють навіть свою увагу, більше приваблює зовнішній вигляд молочаю. І якщо його навіть посадити у своєму садочку, він не стане більшим кущем, він не буде кущуватися, не буде наростати багато вкупі гілочок, а буде ось так одиноко, одиноко стояти, одиноко рости. А в лісі він зараз в цю пору дуже-дуже помітний. Ось така вона природа нашого краю. Відчувають збільшення світлового дня і вербові котики, і вже починають розпускатися. Якщо їх зібрати в букет, вдома вони ще краще, пишніше розпустяться і будуть такий букет пухнастиків. Такий тоненький кущик, маленький чагарник. Також зав'язує вже свої бутони, а називається він вовче лико. Буде квітнути як бузок і бузковими квіточками, чотирьохпелюстковими. Настільки маленька брунька, що навіть камера не читає. Коли заквітне, то буде гарна така ароматна квіточка, але отруйна.